Це другий звіт у спільному проєкті «З весною в душі». Серветка. Звати мене Віра. Тож почнімо з весною в душі і в колективі. Таким я бачила цю серветку, бачила степ влітку. От такий він пожухлий вже в серпні і навіть у липні, коли немає дощів. Такий вигорівший степ. Але минає зима, сніг тане, і ось з'являється перша травичка. І луки, і доли зазеленіли враз, вірю ніколи, щастя не зрадить нас. Вірю й знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей. Але сонечка стає більше, день довше, падають дощики, і степ перетворюється.
Так природа, як ніколи, знов на пестощі рясна, в час, коли усе навколо забарвінила весна.
Він стає яскраво зеленим. То там, то сям з'являються квіточки. І ось вона, серветка нова.
В капелюшках наші діти, різнокольорові квіти, посміхаються ласкаво нам. Найжаданіша у світі в яблуне, вишневім цвіті в місто повернулася весна. Важко те намалювати, що нам бачилось у снах, та картин таких багато подарує нам весна. В капелюшках наче діти, різнокольорові квіти, посміхаються ласкаво нам. Найжаданіша у світі в яблуне, вишневім цвіті в місто повернулася весна.
А тепер технічно. Серветка зв'язана за майстер-класом Валентини, канал «Творимо красу».
В капелюшках наче діти, різнокольорові квіти, посміхаються ласкаво нам.
Називається у неї вона «Лугові трави».
І ось вона, серветка у мене зелена, і е, я хочу сказати, що вона легка.
Найжаданіша у світі яблуне, вишнею в світі місто повернулася весна. В капелюшках наші діти, різнокольорові квіти, посміхаються ласкаво нам.
І я раджу тим, хто хоче спробувати себе у серветках, починати з неї.
Найжаданіша у світі яблуне, вишнею в світі місто повернулася весна.
Поки зробите три тисячі цих перших
В місто повернулася весна.
повітряних петель і тисячу стовпчиків, то ви так звикнете до цього. А потім уже будуть попкорни і рельєфні стовпчики. І на цій серветці можна навчитися, от з неї можна починати. Ну, що ще? Покажу трошки, як я її в'язала, оцю серветку різнокольорову. Показую тут відео пришвидшене і показую, як саме я в'язала бутончики. Там у мене є якби квітки, є бутончики, які показують свій колір, і є бутони далі зелені, яких ще немає, не видно кольору. Так от, в'язати різними кольорами, то треба тримати нитку на контролі, натяг нитки і її розташування. В цьому складність. От. І ще складність в тому, що як би ти не старався, все одно буде видно на ланцюжку, все одно десь буде проглядати інша нитка, та, яка зараз не в роботі, а знаходиться за, ну, з того боку. Так, і ще одне, це така техніка, вона можлива тільки для односторонньої серветки. Якраз лугові трави і є односторонньою серветкою. От я, що я тут застосувала, так це подвійна нитка. Коли я беру перший раз, я беру зразу подвійною ниткою і накид, і перший, і протягую петлю. А потім уже перекрут роблю однією, одинарною ниткою. Таким чином вона в мене якби закріпляється. Звісно, багато порізаної нитки, вже розпустить важко і немає сенсу в цьому. Тому у мене там є одна помилка, я її так і залишила. Ну, вона не зіграла великої ролі, але просто я не вже ниточку, як її затягнеш вузликом, заховаєш, закріпиш, то потім не захочеш і розпускати. Тобто треба в'язати, якщо різними кольорами, то дуже уважно і знати, що вже й ти її не розпустиш. Ну, ось такий мій звіт. В'язані дві серветки. Ось така красунечка, лугові трави і лугові трави з квітками. Бувайте здорові!